На фронті з'явилися дрони на оптоволокні. Їх не можна придушити ніякими засобами РЕБ. І для того, щоб уникнути ураження, щоб не було втрат особового складу та техніки Збройних сил України, нам потрібно було знайти рішення, як зробити так, щоб за лічені місяці, тижні можна було змінити статистику і щоб збивався, ну, умовно кажучи, більшість дронів. Це можна зробити двома шляхами. Можна модернізувати техніку. Це довго, це дорого, і результати будуть колись. А боротися з дронами на оптоволокні треба вже. Ну, прямо тут. Є інше рішення. Модернізувати не зброю, а стрільця. Тому ми зробили тренажер «Мухобійка», в якому є масогабаритний макет зброї, щоб відчуття людини в окулярах віртуальної реальності було саме таке, нібито в нього автомат Калашникова в руках. За допомогою дуже дешевого і масового засобу, який можна масштабувати тисячами штук за 1,5-2 місяці, можна модернізувати стрільців Збройних сил України, щоб вони могли захистити себе і своїх товаришів від будь-якого типу коптерів та ударних дронів типу «Ланцет».